Хто такі поліцейські офіцери громади, якими питаннями вони займаються та як самі люди ставляться до роботи офіцерів? Щоб дізнатися все це, рушаємо до Верхньодніпровської територіальної громади. Там знайомимось з юним поліцейським офіцером на ім'я Владислав Космина.
Добрий день, Україна! Я старший лейтенант поліції Космина Владислав Валерійович. Я поліцейський офіцер Верхньодніпровської територіальної громади. Про службу поліцейських офіцерів громади я дізнався минулий рік. І тоді вирішив, що також хочу стати частиною цієї родини, сім'ї поліцейських офіцерів громади. Чому я вирішив стати поліцейським офіцером громади? Тому що неодноразово їх бачив у роботі і вирішив для себе, що хочу також, також стати таким самим, як і вони, а саме приносити користь державі та суспільству, а найголовніше – людям.
Юне дарування – саме так відкликаються про Владислава його колеги і громада, в якій працює офіцер.
Знаю близько чотирьох років Владислава Валерійовича. Відповідальна людина, пунктуальний, працює по формату двадцять чотири на сім. Тобто, яка б ситуація не траплялася в селищі, життя приносить різні і сюрпризи, і, на жаль, негаразди. Завжди це було з відгуком, завжди це було відпрацьовано в позитив, в користь людям і ситуації, яка склалася. Самі добрі слова адресую на адресу цього молодого, перспективного спеціаліста своєї справи.
Щоб підкріпити ці слова, ми звернулися до старости Новомиколаївського округу Володимира Зеленського. Ні, не того самого.
Коли в нас з'явився офіцер громади, то нам набагато краще стало спілкуватися. Ми більш чуємо один одного швидше, реакція набагато швидше. Ну, немає ніяких на сьогоднішній момент таких претензій великих до роботи, до нашої співпраці.
Рушаємо далі, але, як завжди, не без пригод. На узбіччі стоїть автівка, огорожена аварійним знаком. Біля неї військовий. Владислав миттєво реагує на ситуацію та зупиняє своє патрульне авто поруч із транспортним засобом. Після закінчення ремонту колеса Владислав та військовий прощально пожимають один одному руки. Владислав повертається до свого патрульного автомобіля та продовжує службу. Разом з нами начальник сектору взаємодії з громадами Євген Липка пояснює, скільки поліцейських офіцерів громади взагалі знаходиться у Кам'янському районному управлінні.
На території Кам'янського районного управління знаходяться, працюють і знаходяться на своєму місці десять поліцейських офіцерів громади, які обслуговують виділену їм ділянку, на якій вони постійно знаходяться двадцять чотири на сім. Тобто працюють вони кожного дня сім днів на тиждень. В Кам'янське районне управління входять такі громади, як П'ятихатська громада, Саксаганська територія О Т Г, Вільногірська громада, Верхньодніпровська громада і Криничанська громада. Е, Також до них входять старостинські округа.
Євген Липка визнаний фахівець у своїй сфері і завжди готовий надати допомогу та консультації громаді. Євген активно допомагає волонтерським організаціям ще з початку повномасштабного вторгнення. Ділиться з нами волонтер благодійного фонду «Всесвітня допомога Україні».
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми волонтерським складом міста Вільногірська і не тільки міста Вільногірська звернулися до Липки Євгена за допомогою. Євген відразу нам не відмовив. Була надана допомога у вигляді палива. У нас почалося все з палива. Да? Потім Євген нам допомагав доставляти грузи. Він нам їх перевозив і власною автівкою, і не власною автівкою. Також ми моталися за волонтерською допомогою разом з ним на службовому авто місто Кам'янське. Переправляли його на місто Вільногірськ. Вже з Вільногірська ми волонтерською групою везли його на Херсон.
За ініціативою Євгена Липки до допомоги благодійного фонду долучився і весь його особовий склад. Нещодавно ці хлопці придбали посудомийну машину для волонтерської їдальні, яку відкрили за містом Павлоград.
Хлопці від себе запропонували і зробили. Вони нам всім составом купують одну з посудомийок. Ми їм від нашої команди волонтерів, від міста Павлограда, від міста Кам'янського і міста Вільногірська виражаємо велику подяку за проявлену ініціативу і за те, що вони упростять роботу нашим дівчатам, які працюють зараз там. Це все, нагадую, робиться безкоштовно.
Довго не затримуючись на місці, їдемо далі зустрічати наступного героя. Знайомтесь, Олексій Папуша, поліцейський офіцер Верхньодніпровської міської територіальної громади. Він одразу розповідає, що сьогодні маємо за планом.
Сьогодні у нас запланований спільний рейд з представником спілки мисливців. Оскільки зараз воєнний стан, охотники, ну, не полювання не відбувається, але люди якось умудряються ловити тварини іншим шляхом. Ставлять капкани, петлі, ну і ми проводимо спільні відпрацювання на території О Т Г.
І поки Олексій висипає пшеницю фазанам, а також копитним тваринам, голова мисливського колективу Сергій ділиться, як допомагають зараз поліцейські офіцери громади.
Поліцейські нам добре допомагають, ну, там, в затримки браконьєрів, наприклад. Особливо зараз, під час військового стану, це досить, ну, досить суттєва допомога. Якщо раніше, там, поки не було військового стану, якщо десь якийсь постріл звучав, то місцеві мешканці, там недалеко село є, не звертали ніякої уваги, там, ну, хтось стрельнув десь, ну і що. А зараз в таких випадках зразу з'їжджається поліція, єгеря, тероборона, військові, є, ну, Тобто, якщо хтось десь стріляє, то відразу з'їж... ну, на, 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 на цю подію з'їжджається дуже багато служб.
Сам Олексій пояснює свою любов до роботи тим, що вона дуже різнопланова. Сьогодні вони проводять рейд спільно з фахівцем лісової галузі, а завтра вже проводитимуть профілактичні бесіди з громадою у місті. Наш день з поліцейськими офіцерами добіг кінця. Ці люди є надзвичайно важливими та цінними членами громади. Їхня присутність та активна участь у всіх процесах сприяють вирішенню проблем безпеки та покращенню якості життя спільноти в цілому. День, проведений в роботі з поліцейськими офіцерами громади, підкреслив важливість їхньої ролі у безпеці та підтримці громадського порядку.